Хтось буде говорити, що обмеження для певних категорій громадян України, наприклад, тих, що мають громадянство інших європейських країн, стаття двадцять чотири Конституції України. Хтось під час обшуків буде фотографувати особисті речі, які не мають ніякого відношення до інкримінованого злочину, та виставляти ці фоточки для громадськості, стаття тридцять два Конституції України. Але риторика моя продовжується, і хтось буде постановами коригувати норми Конституції та законів, стаття вісім Конституції України, і не грає абсолютно ніякої ролі, чим це буде обґрунтовуватись шляхом в Є С чи так необхідними реформами, чи благом для народу в лапках, чи ще більше, ще складніше, складнощами воєнного періоду. Але казати, що Конституція на паузі, це вже просто дно. Але це буде завтра. А